В діалектиці є таке поняття – єдність та боротьба протилежностей. У бізнесі це називається конкуренцією, в ешелонах влади – політикою. У шістдесятих роках минулого століття п'ятеро киян опинилися в епіцентрі цієї єдності та боротьби. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Вашингтон. Президент США Дуайт Ейзенхауер з глибоким задоволенням сприймає ініціативу української діаспори і, не гаючись, підписує закон про встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку, європейському борцю за волю. тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Москва. Генсек Микита Хрущов з глибоким незадоволенням сприймає звістку про чергову провокацію буржуазних націоналістів та американських імперіалістів. І негайно ініціює всесоюзний конкурс на кращий пам'ятник Тарасові Шевченку, кріпаку, який боровся проти панів за соціальну рівність. У вир боротьби ідеологічних протилежностей було втягнуто чимало творчих особистостей, зокрема, п'ятеро молодих киян.
П'ятьом киянам, учорашнім студентам, було не до протистоянь. Молодість і завзятість не знає жодних бар'єрів. А чому б не виграти всесоюзний конкурс і таким чином заявити про себе? Заявляти вирішили в одному з підвалів на вулиці Дарвіна, тож колишній вугільний склад перетворився на майстерню.
Вони були єдиною командою з України і посіли друге місце. Але виграли, перевершивши три десятки творчих груп з усього Союзу, бо перше місце не було присуджене взагалі. У житті скульпторів Юлія Синькевича, Анатолія Фуженка, Михайла Грицюка та архітекторів Анатолія Сницарьова, Юрія Чеканюка сталися грандіозні зміни. Відкривалися великі перспективи. Це ж одразу світова відомість. Але на зміну ейфорії швидко прийшли сум та розпач.
Коли вони відкривали конверт, то там вони прийняли е, спеціально в протокол записали таку умову, що цей конверт, який відкриють, що ця авторська група надалі без всяких конкуренцій робить доробку проєкту до першої премії, ну, для, для вже виконання. От. І коли е, через якийсь термін, оце ми приїхали узнати все, то цей, цього пункту якраз прийшла з Міністерства культури представник, чиновник, і цього пункту не було, все було, що ми виграли другу премію, а цього пункту не було. Це давало змогу зразу нас відкинути і іншим замовити. І вона каже, вже працює група.
Молоді творці не знітилися і працювали, рішуче відкинувши нав'язувані зверху ідеї виправлення запропонованого ними образу Кобзаря. Їм це вдалося, зокрема, і тому, що вони зробили блискучий дипломатичний хід. Звернулися до Центрального комітету Компартії України і випросили у консультанти живого класика самого Кавалеридзе. До того ж діяв часовий чинник. Чиновники від культури змушені були погоджуватися, бо поспішали. Америка не може бути першою у такому ідеологічно важливому питанні. Хлопці з майстерні практично не виходили. І таки випередили. Бронзово-гранітний Шевченко постав у Москві біля готелю «Україна» на десять днів раніше, ніж у Вашингтоні неподалік від респектабельної Массачусетс-авеню.
Коли ми вже закінчили, у нас була модель два двадцять. Це називається перехідна модель. І вона була нами, нами зроблена в металі. Потім ми його е, реалізували, віддавши в музей Шевченка в Києві. І він стояв на сходах, да, зараз там інша робота стоїть. Він стояв на сходах. Потім його робили реконструкцію експозиції. Такий Євген Прокопів зробив той, що зараз там на сходах, бронзовий. Наш поставили на подвір'я. Через деякий термін викликає мене, якось чи я зайшов спеціально. Директриса музею каже: Юрій Львович, Юлія вона казала, а ви не будете згодні, щоб ми цей пам'ятник там віддали кудись? Я кажу, ну, як вам сказати, це ваша річ, ви маєте право з нею робити, що хочете. Але розумієте, що він так надоїв вам, так мішає вашій експозиції? Ні, ну ви розумієте, там теж буде.
Я до цього часу не знаю, де він.
Перехідна модель пам'ятника Шевченка у Москві колись знаходилася тут, у музеї Тараса Шевченка, ось на цьому місці. На початку дев'яностих її передали до Луганська. Нині тут уже інша скульптурна композиція «Тарас Прометей». У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в музеї з'явилася модель монументу Шевченкові у Вашингтоні. Її подарував скульптор Лео Мол. Такий от псевдонім взяв Леонід Молодожанин, український емігрант з міста Полонного Хмельницької області.
Монумент Шевченкові у Москві відбився у пам'яті скульптора Сенкевича на все життя. Можливо, тому, що це була перша велика робота. Тому, що поряд були друзі, яких уже нема. І розмова з нами – це привід згадати, як то було.